Путін маніпулює Трампом через двосторонні переговори, але той не може вийти з перемовин. Про це почуємо від журналіста та публіциста Віталія Портникова. НАТО готується посилити допомогу Україні, Канада зближається зі скандинавами, а Угорщина з Путіним і цим підставляє Європу. Про це за мить. Путін маніпулює Трампом через ідею двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським. Про це в ефірі програми «Центр Європи» заявив український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Трамп зателефонував Путіну і запропонував йому зустріч на трьох за підсумками, за підсумками своїх перемовин з європейськими лідерами і президентом України. І Путін в результаті йому сказав, що це все дуже добре, але давай ми спочатку зустрінемося із Зеленським і вирішимо з ним основні питання. Чого тобі, Дональде, втручатися у деталі? Ти вже маєш бути присутній на зустрічі, коли все буде домовлено.
Таким чином, на думку журналіста, Кремль намагається виграти час, адже для двосторонньої зустрічі потрібні численні перемовини між делегаціями, пропрацювання різних напрямків та підвищення рівнів переговорників. Цей процес може зайняти чимало часу.
І це все може два роки бути. А через два роки може відбутися зустріч Путіна і Зеленського, а може і не відбутися. А через три роки може відбутися трьохсторонній саміт, а може і не відбутися.
Публіцист переконаний, це те, чого не хоче Трамп. Про те, як прискорити переговорний процес, читайте, не дивіться на нашому сайті. Разом з тим, Портников висловив сумнів, що США зможуть вийти з перемовин щодо мирної угоди між Росією та Україною. І причина тому – євроатлантична солідарність, за якою будь-яка небезпека у Європі рано чи пізно може дістатися до Сполучених Штатів. У такому разі президент Америки бере на себе всю силу відповідальності виклику.
Зараз ніякої е, окремої європейської безпеки немає. Якщо буде якийсь конфлікт, це буде конфлікт на Євроатлантиці. І учасники цього конфлікту з боку, там, скажімо, там, Москви чи Пекіну зможуть руйнувати американські міста з такою ж ефективністю, як і європейські. Тому що це виключно питання часу підльоту ракет.
То, на думку публіциста, застрягнув як муха у бурштині. Читайте й дивіться на SLAWA_tv. Тим часом НАТО планує збільшити допомогу для України. Про це в інтерв'ю для італійської газети «Кор'єра делла Сера» повідомив голова військового комітету Альянсу адмірал Джузеппе Каво Драгоне. Каже, у той час, коли українці хочуть діалогу, росіяни рухаються повільно і хочуть виграти час. Тому Києву потрібно надати можливість вести перемовини з позиції сили. Щодо присутності сил НАТО в Україні, то військовий наголошує, це питання поки не обговорювалося всередині Альянсу, адже стосується міжнародної політики і переговорів з Москвою. І додає, дев'яносто дев'ять відсотків військової допомоги Україні надходить від країн НАТО. Минулоріч ця підтримка становила близько п'ятдесяти мільярдів доларів, а з початку цього року вже надано тридцять три мільярди. Детальніше про позицію адмірала щодо санкцій проти Росії читайте на нашому сайті.
Політика Орбана щодо зближення з Путіним суперечить історії, інтересам та моральному обов'язку угорців, а також підриває безпеку всієї Європи. У цьому переконана депутатка Національної асамблеї Угорщини від партії «Рух Моментум» та колишня членкиня Європарламенту Каталін Чих. В ефірі «Українського фокусу» вона заявила, уряд Угорщини витрачає багато ресурсів на російську пропаганду, яка вже стала офіційним наративом у державі. Орбан прийшов до влади з обіцянкою позбутися росіян, а натомість зруйнував вільні ЗМІ і зблизився з Росією. Така позиція ізолює Угорщину від європейських цінностей та інтересів континенту, а внутрішня ситуація в країні лише погіршується. І резюмує, більшість угорців розуміють загрозу російської агресії і мають моральним обов'язком стояти поруч з Україною. Більше про майбутнє Угорщини читайте на нашому сайті. І наостанок до Канади. Країна посилює співпрацю зі скандинавськими країнами щодо оборони, економіки та підтримки України. Підтвердження тому нещодавній візит її міністрів до Фінляндії та Швеції. У спільному комюніке наголошується, Канада, країни Північної Європи та Ісландія поділяють демократичні цінності та відданість міжнародному порядку, заснованому на правилах. Щодо спільних проєктів, то держави розглядають можливість купівлі Канадою шведських винищувачів та броньованої сталі. У співпраці з Фінляндією Оттава запускає проєкти з будівництва криголамів, а з Німеччиною та Норвегією розвиток підводного флоту. Крім того, партнерство охоплює видобуток критичних корисних копалин, цифрові технології, фармацевтику та безпеку в Арктиці. Про зміцнення ролі НАТО на заході та півночі Європи читайте на нашому сайті SLAWA_TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.